Казан. О, Казанський сразу. <laughs> Казанський. Ну тогда по попрошу тебе розпов...
오,
Таке враження, знаєш, що ти заучив якусь, якісь такі два речення і постійно повторюєш їх. І користуєшся тим, що ніхто, я не знаю. І, і ти, і ти користуєшся тим, що я не розумію твоєї мови, і ти говориш, говориш, але, а мені, але, але звучить так, наче ти повторюєш знову одно й то саму, одне й те саме речення повторюєш, знаєш? Добре, ну давай порозмовляємо. Я люблю татарів.
Oh,
Я останній раз розмовляв з татарами кримськими. Ще до окупації, до окупації Росією Крима.
음,
Вони так, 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 так.
음, 음, 음.
Перед тим, як е, ти мені скажи, що там з твоїми братами е, в Кримі сталося, з кримськими татарами? Все добре, так?
Oh, yeah.
Угу. Не, не було. А, і втік, втік.